Доброго ранку, Україна! Я така вже в такому плюшевому халатику сьогодні. Що хочу сказати? Знаєте що? Це не буде прогноз, це буде вдячність. Вдячність нашим ЗСУ і тим, хто керує ППО. Сьогодні над Дніпропетровщиною було 5 ракет збито. 5. 5 ракет було збито. І ми завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які керують цим ППО, да, які це збили, ми завдяки ним мирно спали. Мої прогнози на Дніпро, на Кривий Ріг, ви повинні розуміти, що да, воно летить, але наші неперевершені, наші богині і боги, вони нас рятують. Тому якщо ви знаєте хтось з цих людей, скажіть, що їм всі, всі українці, які мають клепку в голові, всі кланяються до землі. Колись мені казала з Західної України одна жінка таку фразу, мені так вона, ну, вона така сподобалася, ця вираз такий «калап долу». Калап — це на Западі це шляпа, долу, тобто знімаю шляпу перед вами. Тобто дуже вдячні вам, ви не перевершені. І це мене попросили, у мене в Фейсбуці я перепостила, що збили, і мені люди написали: ви кажете завжди, що ППО спрацює, ППО спрацюють, то скажіть їм, що вони не перевершені. То я ж кажу вам, ви не перевершені. І ще хочу сказати, і всі наші воїни і воїтельниці ЗСУ, і всі наші воїни, хто в полях, хто нас захищає на блокпостах, в тероборони, ви всі, ми вас всі дуже любимо. Ми вас всі дуже любимо, насправді дуже багато людей мені про це говорять, мені дуже багато на консультацію там дзвонять, да, і ті, в кого там хтось служить, да, поранені, Боже, Боже, квіточки ви наші золоті. Я просто говорю це, бо я, ну, вже доросла жінка, да, і багато хлопців, вони мені, ну, більш в молодші брати годяться, да, або навіть в діти. І ті, хто в полоні, я прошу всіх кожного дня робити медитацію за вас і трошечки вас захищати своєю енергією. Ви нам не то, що дуже потрібні, а ви той щит, за яким ми стоїмо і на який ми також, як то кажуть, молимось і який ми дуже любимо і обіймаємо. Ось так.